Дожити до дев'яноста – це не мрія, а реальність. У Львові сьогодні з'явився ще один довгожитель. Пан Антон Володько в свої дев'яносто не просто приклад для, для молоді, а ще й легенда львівського машинобудування. Вітали ювіляра, дізнавались його секрет довголіття і журналісти новин.
Ці руки збудували та транспортували сотні тисяч одиниць важкої техніки. Він розробляв обладнання для космодромів та виготовляв машини, які використовував весь Радянський Союз. Пережив війну і становлення незалежної України. Сьогодні ж у свої дев'яносто пан Антон запевняє, що у формі всі ці роки його тримала лише важка праця. За своє життя чоловік лишив слід в історії, науці та політиці.
Як здоров'я є, то не важко працювати, так що нарікання немає. Весь час працюю до пенсії і при пенсії, поки можна було. Так що спасибо за судьбу.
Привітати ювіляра прийшли найкращі друзі та колеги, ті, з ким ще десять років тому молодий інженер піднімав львівське машинобудівництво. Донька пані Наталя розповідає, що ювіляр працював і на пенсії, та навіть зараз його способу життя може позаздрити кожен.
До вісімдесяти років він був активним учасником всіх подій, які відбувалися на, на підприємстві. А останні десять років – це стержень сім'ї, це душа, це тепло в хаті.
А щодо секрету довголіття, то пан Антон просто посміхається. Каже, особливих зусиль до цього не доклав. Утім, чоловік зазначає, що вчитись і працювати – це дві речі, які не пізно робити ніколи. Анастасія Ячкалова, Анатолій Лопатченко. Новини.